Добрий день, я Денисов Гліб, учень одинадцятого класу Костянтинівського ліцею номер дев'ять Костянтинівської міської ради, вихованець гуртка «Основи екологічного моніторингу» ДОЕНЦ. Керівники Данильченко Анна Василівна і Шупцинський Василь Дмитрович. Тема дослідження – ефективність процесів очищення води від вуглеводнів нафти сорбентами з різною матрицею. Аналіз проблеми. Експлуатаційні якості сорбентів нафти, переважно їх сорбційна ємність, залежить від технології та процедури обробки пористих матеріалів. Так, у випадку з застосуванням тирси в якості сорбентів, максимальна нафтоємність забезпечується при використанні в якості матриці легких зразків порід деревини, таких як ялина, осина і клен, з максимальною вологістю. Така залежність обумовлена тим, що в процесі видалення води з матриці і при відносно нещільній упаковці дерев'яних фібрил розігріті молекули води, здійснюючи поступальні обертальні рухи, прагнучи виходити з матриці, розривають і розширюють вузькі канали. Чим більша вологість породи і нижча щільність матриці, тим більший сумарний обсяг порожнеч, каналів і пір, куди можуть проникнути вуглеводні нафти. Відомо, що пористі матриці приблизно однаково мають гідрофільність і гідрофобність. Мета дослідження – вирішення проблеми створення ефективного сорбенту нафти для очищення води від вуглеводного забруднення на основі сорбентів з пружними матрицями. Завдання дослідження – довести ефективність гідрофобізованої матриці пружного сорбенту на основі поролону, визначити оптимальну щільність матриці пружного сорбенту на основі поролону та встановити переваги використання матриці пружного сорбенту на основі поролону над непружною матрицею з деревної тирси. Технологія дослідження. При створенні ефективного сорбенту нафти для очищення води від вуглеводного забруднення на стадії створення сорбенту ми пригнічували гідрофільність пористих матриць їх гідрофобізацією. В результаті отримували гідрофобізовані сорбенти, у яких практично повністю були пригнічені гідрофільні властивості, тобто зовнішній і внутрішній шар парафіну відштовхував воду і притягував вуглеводні молекули нафти до себе. Таким чином, практично всі порожні пори заповнювалися нафтою або вуглеводнями нафти, що дозволяло в кілька разів підвищувати нафтоємність сорбенту. Використання тирси, як показано на таблиці один, що нафтоємність матриці залежить від її природи, а також від вихідних параметрів та умов її створення. Так, при висушуванні осинової тирси вона зростає в два рази, при фракціонуванні в два і чотири рази, при гідрофобізації в два рази. В результаті всіх процедур нафтоємність досягає сім грам на грам, тобто зростає у чотири і сім рази. Визначено, що гідрофобізація нефракціонованої або змішаної тирси призводить до зменшення нафтоємності. При цьому нафтоємність сорбенту, що отримана із змішаної тирси, гідрофобізований нафтошламним парафіном, на сімдесят шість відсотків менш ефективний, ніж непарафінізована матриця. Аналізуючи наведені вище дані, можна зробити висновок, що у непружних матриць нафтоємність не перевищує величину десять грам на грам. Це призводить до завищення їхньої вартості, тому що на ринку перший за важливістю показник – ціна процесу виділення однієї тонни нафти з води цим сорбентом. Припустимо, що ринкова вартість моху становить одна умовна одиниця на кілограм. При сорбційній ємності десять грам на грам видалення однієї тонни нафти з води потрібно сто кілограм цього сорбенту.
Тобто ціна видалення однієї тонни нафти становитиме сто умовних одиниць на тонну, тобто непружні сорбенти економічно невигідні. При цьому непружні одноразові сорбенти одноразові через їх низьку нафтоємність, при експлуатаційній накопичується величезна кількість відпрацьованих сорбентів. Виникає технічне завдання – створення установки для здійснення їхньої серійної утилізації. При цьому сорбована нафта зникає безповоротно. Перелічені проблеми можуть бути вирішені, якщо експлуатувати сорбенти на пружних матрицях. На наш погляд, для цієї мети найбільш підходящими є пінополіуретани, поролони. Проведення експерименту. Процес виготовлення пружного сорбенту на основі поролону здійснювали у наступній послідовності. Шматки поролону сортували на різні фракції шляхом відбору приблизно однакового розміру, визначали насипну густину. Просочили зразки поролону різними кількостями розчинів технічного парафіну. Таким чином, приготували зразки гідрофобізованих поролонів із вмістом парафіну два і п'ять, п'ять, сім і п'ять, десять та п'ятнадцять відсотків. Визначили нафтоємність зразка. Шматки сорбенту занурювали на водну поверхню, що містить відому кількість нафти. Процес очищення води вважали завершеним при досягненні чистої водної поверхні, яка не містить слідів нафти. Оцінку залишкової концентрації нафти у воді здійснювали методом флуорометрії та інфрачервоної спектроскопії. Для визначення нафтоємності на широкій водній поверхні заввишки не менш п'яти сантиметрів заливали певну кількість нафти так, щоб вона розподілялася тонкою плівкою по всій поверхні води. Опускали у воду кубик попередньо зваженого сорбенту. Наступний кубик додавали при повному насиченні попереднього кубика нафтою. Після повного зникнення слідів нафти на поверхні води воду пропускали через сито, виділяли насиченою нафтою та водою шматочки поролону та зважували. Визначали нафтоємність і гідрофільність зразка. Регенерацію нафти здійснювали пересуванням пружних насичених нафтою зразків сорбенту. Також розраховували ступінь регенерації нафти, об'єм зразка поролону, насипну густину поролону і ступінь гідрофобізації поролону. Кратність регенерації нафти визначали числом регенераційних циклів, після яких зразок втрачає свої експлуатаційні якості, злипається та втрачає пружність. Абсолютну нафтоємність та абсолютну водоємність визначали, опускаючи зразки поролону в чисту воду або нафту відповідно. Результати експерименту узагальнено у таблиці два. Результати дослідження. Як видно з отриманих даних, у зразків поролону з різною насипною щільністю спостерігаються приблизно однакові показники гідрофільності і гідрофобності. Показники нафтоємності на воді у гідрофобізованих зразків приблизно в чотири рази вище. При широких порах нафта погано утримується, а при ущільненні матриці зменшується діаметр та загальний обсяг внутрішніх пор поролону. Тому оптимальні показники нафтоємності у поролону з щільністю нуль цілих три сотих грам на сантиметр кубічний. Оптимальними показниками нафтоємності виявилося п'ять відсотків парафіну, що вказує на те, що вище цього показника парафін закупорює пори, ускладнюючи доступ молекул нафти всередину пір. Максимальна нафтоємність тридцять дев'ять цілих одна сота грам на грам спостерігається у зразка номер п'ять, що має насипну щільність нуль цілих дві сотих грам на сантиметр кубічний зі ступенем гідрофобності п'ять відсотків парафіну.
При цьому кратність використання насиченого нафтою сорбенту становить понад тридцять разів. Показники для непруженої матриці деревини тирси показують, що закономірності, які спостерігаються, практично повторюються. Тільки сорбенти на основі тирси не мають привабливості на ринку збуту, так як вони призначені для одноразового застосування. Висновки. При виборі матриці для сорбенту переважні пружні матеріали типу поролону із щільністю нуль цілих три сотих грама на сантиметр кубічний. Для забезпечення максимальної щільності рекомендується гідрофобізувати пористу матрицю парафіну. Та при визначенні нафтоємності сорбенту необхідно вирізняти абсолютну та відносну нафтоємність сорбенту. Дякую за увагу.